Міська рада Чернігова виділила приміщення для представництва Бахмутської міськради. Відповідне рішення затвердили під час сесії 13 вересня. Олександр Ломако раніше повідомив, що до нього звернувся секретар міської ради окупованого Бахмуту з проханням надати невелике приміщення, де знаходитимуться їхні представники, які працюватимуть з переселенцями, що вимушено покинули Бахмут і оселилися в Чернігові.
Ми з задоволенням підемо на зустріч і покажемо, що Україна – це єдина країна, ми одна сім'я і в біді готові підтримувати своїх земляків з інших регіонів. І з вірою і з впевненістю в те, що Бахмут якомога швидше знову буде українським, але він дуже сильно зруйнований, тому на даний момент у нас офіційно 102 особи тимчасово переселенців з Бахмута тут в Чернігові, можливо, їх буде більше. Звернулися з таким проханням, я думаю, що це наш обов'язок це питання підтримати.
На цій же сесії міської ради підтримали й продовження програм підтримки чернігівців після бойових дій. Зокрема, часткового відшкодування вікон. За рік дії нею вже скористалися понад 7,5 сотень людей на понад 9 мільйонів гривень. Продовжить працювати і програма надання одноразової матеріальної допомоги власникам і власницям приватних будинків у Чернігові, які пошкоджені чи знищені росіянами. Нею вже скористалися майже 2 тисячі людей і отримали підтримку на понад 30 мільйонів гривень з міського бюджету. За інформацією міської ради, пошкоджених і зруйнованих будинків у приватному секторі в нашому місті близько 3000.